Слава нації! Щойно хлопаки з Донбасу телефонували, новачки, там були питання по зніманню корита ежектора вихлопних газів Б М П. Я їм там підказав туди-сюди, а потім кажу, на що взагалі знімаєте? Кажуть, у нас масляний бак тече. І я пригадав, я пригадав те, що, ну, помилку, яку багато хто роблять. Хлопці, читайте військовий ремонт. Військовим ремонтом не передбачено для демонтажу котла підігрівача, масляного бака. Демонтуються вони разом, демонтаж ежектора. Знімається редуктор котла підігрівача, насосний вузол, так, М З Н, насосна водяна помпа. Від'єднується бак, він виноситься через ніс, тому що з ежектором це пройдено власним досвідом, ви налюбитеся незрівнянно, незрівнянно більше, аніж так, як слід. Через ніс виноситься масляний бак разом з котлом підігрівача. Пам'ятайте, слава нації!